Мир Божий дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що потоп – це реальність. І якщо ми відкидаємо реальність, то ми перебуваємо в ілюзії. А ілюзія, вона не спасає. Для прикладу, прихід Ісуса Христа перший був записаний? Був. Він справився? Справився. Тепер наступне питання. Вигнання ізраїльтян було? Було. А об'єднання теж було. Тобто це все було записано і воно це все справдилося. І наостанок прихід, другий прихід Ісуса Христа, які будуть катастрофи. Воно записано? Записано, і воно настане. І навіть якщо ми не віримо, ну суть того, що ми не віримо, що воно справдиться. І ми за своє невірство будемо осуджені. Тому нам треба включати мозги, бути в реальності і дивитися, що війни, катастрофи, вони вже тривають. Це вже свідчить про другий прихід Христа. І якщо в нас немає духу, якщо в нас немає живої церкви, то треба доєднуватися якнайшвидше.